Було колись в Україні реліли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високії ті могили, де лягло спочити козацьке і білетило в китайку повите. Високії ті могили чорніють, як гори, Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, А внук косу несе в росу, з ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку по поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, Синє море з віркою то стогне, то виє, Ні прогирло затопило, Ану ти, хлоп'ята на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, Грай же, море заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Погождає вздовж байдака, гасне люлька в роті, Поглядає сюди-туди, де де будь роботі. Закрутивши чорні вуси за вухо чуприну, підняв шапку, човни не стали. Нехай ворог гине, не в синопу отамани, панове молодці, а у царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, Спасибі вам, Надів шапку, знову закипіло, синє море, здовж байдака знову походжає, пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.